Слава Україні! Сьогодні ми знову прогулюємося вулицями міста Вінниці і сторінками нашої історії. Зараз я знаходжусь біля будинку, в якому перед Першою світовою війною проживав генерал Брусілов. У Вінниці Брусілов перебував у якості командира дванадцятого армійського корпусу. І у цьому будинку він проживав своєю другою дружиною Надією Володимирівною Желіховською, племінницею відомої Блаватської, засновниці Теософського товариства. І це ми на всякий випадок запам'ятаємо. Так ось, Брусілов перед Першою світовою війною проживав в цьому будинку і залишив про Вінницю взагалі дуже цікаві спогади. Ну, зрозуміло, що тринадцятий рік не був дуже таким же прекрасним роком. Були великі проблеми в Російській імперії загалом, і тероризм, і напруженість, і святкування дома Романових, все це було накладалось одне на одне.
Трьохсотріччя.
Але потім, коли почалася Велика війна, то тринадцятий рік здавався просто ідеальним. І пізніше Радянський Союз е, завжди мірявся з Російською імперією тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Походив Олексій Брусілов з роду Адама Кісіля, православного сенатора і е, супротивника і партнера Богдана Хмельницького на переговорах. Це була, це був потомственний аристократ, справжня військова кісточка. Терпіти не міг розхлябаності, розпущеності у солдатів. Проте найбільше його боялися інтенданти. Зрозуміло, що кому війна, а кому мать родна. І інтенданти наживалися на солдатах, тому що середній термін життя солдата в окопах Першої світової кілька днів. То яка йому різниця, в якому взутті, наприклад, помирати? В шкіряному чи в картонному? І тому поставляли в армію картонне взуття, а брали гроші як за шкіряне. От саме за це був покараний, наприклад, Теодор Нетте, в майбутньому відомий радянський дипломат.
Але якщо солдат виживав і він був в окопах в картонному взутті, то в нього відразу виникали певні питання. Брусілов видав наказ. Солдат ризикує своїм життям задля батьківщини. І якщо він буде голодний, то командири позбудуться своїх посад. Коли Брусілов приїхав до Вінниці, він прийшов в центральний парк. А перед входом в цей парк, як і всюди в Російській імперії, висіла табличка «Вхід собакам і нижнім чинам заборонено». Тому що сюди приходила вишукана публіка, і щоб солдати, які в основному були селянами, не псували загальний вигляд. Так ось, Брусілов, подивившись на цю табличку, розвернувся і пішов до себе у будинок. І коли влада, ну, місцеве начальство звернулося до нього, чому ж він не уважив публіку і не зайшов до товариства, він сказав, що е, він себе теж вважає солдатом, і така табличка є для нього надзвичайно образливою. До речі, точно так само він робив і в Любліні, коли перебував командиром чотирнадцятого корпусу. Коли Брусілова було призначено командуючим восьмою армією, він написав: «Я не чистолюбний, нічого особисто для себе не домагався, але, присвятивши своє життя військовій справі і вивчаючи цю складну справу безперервно протягом усього життя, вкладаючи всю душу в підготовку військ до війни, я хотів перевірити себе, свої мрії і уповання в ширшому масштабі». Його ім'ям названа найуспішніша військова операція Першої світової війни. Вона ознаменувала собою народження нової стратегії, коли прорив ворожого фронту здійснюється не в одному місці, як це було, наприклад, під Верденом, а в кількох відразу, і противник не знає, де саме слід очікувати наступу. Австрійський фронт було прорвано на глибину шістдесят-сто п'ятдесят кілометрів і п'ятсот п'ятдесят кілометрів шириною. Противник втратив убитими, пораненими і полоненими півтора мільйона чоловік. Проте, після блискучого прориву росіяни вперлись в німецьку оборону на річці Стохід.
Після поповнення діючої армії новобранцями взимку навесні шістнадцятого року четверті батальйони усіх полків стали складатися з одних новобранців, а кількість техніки залишалась на колишньому рівні. У росіян були відсутні новітні засоби війни, танки та авіація, а отже Росія повинна була не шкодувати людської крові. Надлишок піхоти в боях, що велись в умовах прориву сильних оборонних смуг противника, тільки збільшував число втрат. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках втрати російської армії складали шістдесят відсотків, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому вже вісімдесят п'ять відсотків. І пояснити це нестачею рушниць і боєприпасів, як це було раніше, було неможливо. Союзники надали достатню кількість допомоги. І це викликало певні питання. І мова йшла не про перемогу на полі боя як таку, а про співвідношення перемоги і плати за неї. Великі втрати підірвали волю армії до подальшої боротьби, а особливо під командуванням такого імператора, як Микола Другий. Це також вплинуло на настрої тилу. Загибель підготовлених солдатів і офіцерів, призваних до Збройних сил після провальної кампанії тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, означав лише одне, що рух вперед буде підживлюватись, як і в чотирнадцятому році, наспіх мобілізованими резервами. У Росії чомусь не робили різницю між першо- та другочерговими дивізіями, між кадровими і ополченськими полками. Вважалося, що поставлена задача має бути вирішена за будь-яку ціну на даній ділянці фронту. І тому Південно-Західний фронт не змінив напрямку своїх зусиль. Російське командування чомусь вважало, що долати лінію ворога треба по лінії найбільшого опору.
Брусілов писав: скільки я не питав в окопах, а чому ж почалася війна, мені відповідали солдати, що якийсь ерцгерцперц, герцог, був убитий разом з дружиною, і що німці хотіли образити сербів. Но хто такі серби, не знав майже ніхто. І хто такі слов'яни, теж ніхто не знав. Так що виходило, що війна розпочалася невідомо чому, просто з царської примхи. Для Росії і російської армії вся ця грандіозна наступальна операція виявилась не просто марною, а шкідливою, тому що попередні успіхи травня-червня були втоплені у крові липня-жовтня. Було втрачено сімсот п'ятдесят тисяч солдатів і офіцерів, і це найкращих. Втрачений був шанс одним ударом вивести з ладу Австро-Угорщину і цим закінчити Першу світову війну. А це б попередило великі потрясіння. Під Стоходом російська армія втратила гвардію. А гвардія – це опора трону. І наслідки не забарились. Брусілов, як і його підлеглі Денікін і Корнілов, з радістю зустріли революцію, тому що вони розуміли, що при цьому імператорові пуття з цієї країни не буде. Тому і на Брусілова зараз е, пускають піну російські монархісти. Але пізніше шляхи Корнілова і Денікіна з одного боку і Брусілова з іншого розійшлися. Брусілов, як і більша частина імператорських офіцерів, перейшли на бік більшовиків. Ну, е, Брусілова була ще й така причина, що більшовики захопили у заручники його дружину. Тому що більшовики ніколи не соромились терористичних методів досягнення влади.
Так що з цим будинком пов'язана одна з найважливіших сторінок нашої і світової історії.